Привіт, герої та героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, а це Layers of Fear, перша частина. Я повернувся в неї, тому що, як я й казав, я б хотів подивитися на альтернативний фінал, що собою передбачає, яку філософію несе інший фінал, можливо класичний, можливо правильний фінал, можливо неправильний фінал. От я хочу це вияснити і пройти ще раз, для цього нам потрібно вибрати розділ, я так розумію. Етап 6 споглядання, зітре ваш прогрес, так. От щось типу такого от. Тому що, по ідеї, ми рисували з головним героєм, ми з тобою, і головний герой на наших очах рисував жінку. А тут закрито. Він рисував Мону Лізу, блін, чи кого він там рисував, не знаю. Власне, це ми хочемо і вияснити з тобою. Можливо, ми щось, ну, навряд ми ще щось знайдемо, але просто хай собі буде, чом би і ні. Значить, все, що нам потрібно для цього, наскільки я розумію, не робити ту дошку Луїджі, чи як її, Оруїджі, Коруїджі, <laughs> Коруїджі, чи що це за дошка, ота от з загадкою отою. Нам її вирішувати не треба. І що за прикол, до речі, з отим? Тут вроді як по колу можна пройтися, наскільки я знаю. Чи це має якесь значення, чи ні? Питання насущне. Можна вернутися назад. А якщо я... Йоп твою мать, воно вже все оновило. Воно якесь... Воно дуже якось... Ти не можеш підібрати момент, коли воно... Може тут треба щось пройтися туди-сюди, ні? Ну бач, коли я дивлюся, обернуся. А якщо я обернуся, то воно відповідно... <laughs> Обертаюся, і воно вже, відповідно, ці самі. Тут прохід є, тут закрито. Ну от і все. Тобто нам просто потрібно не вирішувати цю загадку, а скримак не получати і все далі робити те ж саме, наскільки я зрозумів. Тут нічого вроді цікавого нема. Кухня, записка. У нас закінчилися яблука. Та я щось цього не бачу. У нас навпаки забагато яблук, треба продавати ті. Бо щось їх є за дуже багато. Опа, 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 рапа, папа. Так, а це що за кімната? Ми тут були чи ні? Хто пам'ятає? Чи ми тут були, чи як?
Чи ми тут все відчиняли, чи не відчиняли? Тут зачинено. Вроді як нічого немає. Цукор, перець, паприка, все як по дефолту. Ой. А звідки ми прийшли? Ми прийшли звідси, правильно? А тут, дай но вгадаю, повсюду яблука. О, сюрприз так сюрприз. Всюду яблука. Можливо, це все яблука винуваті, а? І ми з тобою розмислюємо, що це може бути якесь прокляття сімейне. Можливо, це головний герой художник напився, все спалив і винуватий. А це все яблука, напевно, просто винуваті, от і все. А, да-да-да-да-да-да, лють він сповна. Ну, типу, описується так, якби нас, що ми люттю сповна наситилися і почали психувати, що аж до тих пір, що аж все спалили. І типу він бачив отого монстра, чи що це таке? Типу щурі, з щурами щось зв'язано. Бо в нього повсюду щурі, щурі, щурі в стінах, щурі в підлозі, щурі в стравах, щурі в волоссі, щурі літаючі, щурі, бляха, в воді. Як боже. Знімай геть наушники, зараз тобі геть ці барабанні перетинки повилітають. Щурі, повсюду щурі, у головного героя у голові щурі. Йому маряться повсюду, бляха, пацюки. І через те він сходить з розуму. І через те він, напевно, все спалив. Ну, в цьому вину яблука. Я так, у всьому винуваті яблука. Давай я, типу, ну, тут же ж померти не можна, правильно? Давай я, типу, піду до дружини, та, це, я так розумію, він бачив свою дружину як якийсь ходячий труп чи що? Ну, скоріше за все, та, тому що вона постраждала в пожежі, правильно? І в неї там все херово було. Давай. О! Пацюк. Давай, типу, приймемо судьбу, чи що це означає, приймемо дружину, помиримося з нею, чи ще щось там. Бо ми того минулого разу розгадали загадку дошки Луїджі, і ми втекли геть від неї, та якби від скримака. А тепер давай приймемо скримак, допустимо. І ще щось інакше побачимо. Можливо, щось поміняється. Щось помінялося? Здається, ні. Ну, принаймні скримак ми отримали. І принаймні в іншій кімнаті очутилися як наслідок. Але суть та сама, та, то ж саме вікно. Скримак тут є, нема. Приглянутися. Налякатися може, ні?
Ні? Don't look back? Ну, та я вже все, я вже забекав. Я вже залукбекав. Так, красочна. Коридорчик красочний. Це все те ж саме. Тут щось незрозуміле. Непонятне, падаємо вниз. Зараз будемо шукати ті шашки. Де якийсь типу монстр. Типу страшно, типу там монстр. Ну, від монстра це точно треба тікати. Тобто він, напевно, вбачає в щурах монстрів. Тому він їх боїться, тому він спалив всю хату, бо він думав, що це якісь монстри, а це були звичайні щурі. Треба було мишоловок понакласти. Ну, дивися. Історія цієї гри починається з мишоловок, з мишей, з щурів. Тому логічно висунути таку теорію, що винуваті у всьому щурі. Давай не будемо нічого піднімати. Нахер. Просто йдемо далі. Просто йдемо далі. Приймаємо нашу судьбу. Бля. Чи ти зможеш знову малювати? Не знаю. Якщо треба, я відмовлюся від цього. Во, дошка Луїджі. Ми її не розфарбовуємо, ми її не цей самий. Нічого не робимо, не приймаємо. Тут є типа номер, нас це не цікавить, ми йдемо далі. Йдемо в цю кімнату. Тут щось є. Зараз не допомагає листопад. Ну, зараз листопад, я знаю. Листопад, листопад. Тра-ля-ля-ля-ля. Ще щось може почитати можна, ні? Та йоп ж твою. Нічого тут немає толкового. Просто йдемо далі.
God, I am such an idiot.
Ми це бачили.
To think that someone like me could ever compete with you in all your sublime beauty, everlasting, immortal.
Це вона про доньку говорить? Безсмертною красою. Тут десь, по-моєму, ще записка мала би бути. Он, типу. Ось це, я так розумію, донька. Він намалював доньку, або що. З її безкінченною, нескінченною, безмежною красою. Поки що нічого не міняється. Ну ми прийняли скримак, ми дошку Луїджі нічого не робили.
І грала та ж сама музика. Туалет. Так. Ножик.
What is taking so long? Open this fucking door! I need to go! Open up! Hell is... Oh, God. No. No, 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 no. What have you done? No!
Давай захлинаємося, значить. Вона, судячи з усього, себе порізала, очікала. Зробила те, що не треба робити ніколи в житті. Абсолютно забудь про таке. Давай, дружинонько. Обнімемося, єб твою мать. Та чого ж ти не захлиснувся, то ну? Може, тобі легше було? Ну що ти ще хочеш від мене? Ти ще хочеш галюни побачити? Ну він сам пливе, я не можу ним керувати. Я лише можу споглядати. Ну дивися, <laughs> дивися, дошку, спіритуальну дошку ми нічого не робили. Загадку не вирішували і скримак получили. Ти можеш відійти якось геть. Не топити себе, а просто нормально. Я сподіваюся, буде інший фінал. О, я втопився чи що? <laughs> У, поплив. Ментально. Так. Та. Тут все правильно, та. Так, встаємо, забираємо ляльку. Око.
Finally, someone had to bear witness. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience, a critical eye on things.
Критичний погляд.
I knew what I had to do. I gouged it, scooped it up like ice cream, felt like a butcher, a monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth.
Немов м'ясник чудовисько. Але принаймні з цього бруду вийшло хоча б щось прекрасне. Ми знову очутилися в цій кімнаті, знову зараз будемо шашки збирати. Сподіваюся, тої самої наркоманії не буде, яка була минулого разу. Як головного героя почало в різні сторони довбасити, ковбасити.
Давай, відкривай мені кімнату. А, ні, він знов почав. Дивись, він вже сам. Він сам починає крутитися. Грузитися. Давайте кімнату. Відкривай мені нову кімнату. Мені треба шашки знайти. Щоб зрозуміти, на чому ми стоїмо. Щоб потім ми мали розуміння, що відбувається в доповненні, в Inheritance. Там є ще доповнення. Вроді як події відбуваються. Типу як цей. Там гра відбувається від лиця доньки, яка прийшла сюди. І тому нам треба вияснити, який фінал береться за основу. Так, це спальня. По-моєму, тут кухня мала бути, але можливо в іншій стороні, не знаю. Щур, пацюк, то те ж саме поки що все. Поки що нічого нового тут нема, все те ж саме. Здається, нам треба шашечку знайти десь. Ось я тут нічого не бачу. Мабуть, тут. Або. Ляльки. Чомусь? Пентаграма чи що? З ляльок? Чи що? Мистецтво якесь, я б твою мать. Щоб розуміти, на чому стояти. Від лиця якого фіналу будуть відбуватися події в Inheritance. Типу ми граємо в шашки. В цьому той прикол. Що ми граємо в шашки. Роу-лоу-лоу-лоу-лоу. Роу-лоу-лоу-лоу-лоу. І з цього всього сміття зараз має шашка випасти, так? Сподіваюся на це. Шашка, шашка, шашка. Шашушечка, шашуш. Шушка, шушка, шушка. Шушка, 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 шашка. Сашка. Шаша. Сла, са, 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 са. Шла Саша по шосе і сосала суску, ні? Чи як сушку? Що? Приплив? Коматоз? А можна мені шашечки позбирати? Ні, я ходжу.
Ага, <laughs> я думаю, що таке? Давай, ходимо далі. Та, а шашки так не ходять. Вони навхрест, по діагоналі вони мають ходити. Типу, чорні. Не поняв. О. Ванна кімната. У ванні наверху. Тут є шашка. Туалет ми закриваємо, звичайно ж. Треба кришку унітазу завжди закривати за собою. Тут десь шашка теж валяється, є, забрали. Так, далі ставимо шашку. Граємо. Получається, чорні домінують. Так. Чи в яку сторону ми граємо, я не розумію. Хто білі, хто чорні, і де вони. А ні, щось білих дуже багато. Во, я запалив, диви, свічку. Це, напевно, щось добре, та? О, та це обличчя. Правильно? Я правильно зробив? Не знаю. Але тут є щось. Тут є щось. По типу ваги. Я нічого відкрити більше не можу. Може там ще щось валяє? Якусь, можливо, картину. Ну, типу, можливо, поставити на ваги свою совість. Типу, 21 грам. Типу, я не можу поставити на ваги щось інше. Наприклад, свою совість, душу. Вирізати свою, поставити, щоб якось, типу, цей самий. Урівняти шанси, урівняти наслідки. Простити себе, чи ще когось пробачити, чи ще щось. Та він так не ходить, чорний так не ходить. Де ви таке бачили? Ну так забирай шашку, ти вроді як його побив, ні?
О. Причому тут ото... А при чому тут ота дитина волохата, я не поняв. Картина ось ця. Вона повсюду оточує головного героя. І в чому її прикол, я щось не можу зрозуміти. Піаніно. Піаніно. О. І одна шашка лишилася, типу він сам залишився від всіх, ну ми це зрозуміли ще минулої серії. Минулого фіналу. Фортепіано. Ні? Ну, у нього вся психіка вже потекла, вже все. Він шандарахнувся вже мозгами. Типу всюду серце, типу життя, він порушив чиєсь життя. Вакханалія якась, коротше. І потім виясняється, що це просто галюни. Око? Бач, я вже це чомусь відкрити не можу. Палець є, волосся є, кістка є, палець є, кров, шкіра. І типу, що? Ми так і багато чого не всякого не познаходили, розумієш? Можливо, фінал залежить від того, що ми знайшли, а ми знайшли дуже мало. Ну, бляха, я від багатьох скримаків просто тікав геть. Наприклад, я старався не контактувати з скримерами, з своєю дружиною, з якоюсь ходячою, бродячою. А ну. Що ти мені зараз намалюєш? Чоловіка?
Yes, that's it. Now I see it. All this misery, all this suffering.
Але це неправда. Але ж це неправда.
There was no other way. And it was all worth it. Perfection. Immortality.
Блін. Получається, це той ж самий фінал? Безсмертя, Immortality, Immortal — це безсмертя. Получається, він намалював самого себе і так має бути? Можливо, знову ж таки, це залежить від того, що ми знайшли замало записок, щоб він щось інакше нарисував, правильно? Бач, тут всюди картини жінок. Він мог жінку нарисувати.
Значить, тут щось не то. Ну ми дивися, ну ми. Получається, ми ж скрипт не спрацьовував, правильно? Ми ж дошку секрет не відкривали. Пішли на зустріч скримаку. Можливо, цього замало. То, виходить, заради фіналу потрібно скримаки. Заходити у двері до жінки, яка постійно плаче. Напевно, получати скримаки від неї постійно. Блін, напевно, що так. Напишіть в коментарях, як досягти альтернативного фіналу, щоб ми з тобою це знали. Бо цікаво би було дізнатися, який фінал, чим він відрізняється від цього фіналу, і що потрібно зробити, які обставини необхідні для виконання цього фіналу. Ну, в мене получилася отака кінцівка. Він, типу, нарисував чувака з пензлем. Ну, це, я так розумію, себе він нарисував, художник. Бо він художник. Художник не малював художника. Щось таке виходить. А от який фінал буде братися за основу для доповнення Inheritance? Оце питання насущне. Bloober Team. Прекрасна гра, чудова, класна, страшна, атмосферна, красива, гнітюча і дуже філософська. Ну, я пробував, так якби, пройти на якийсь інший альтернативний фінал, а ви мені напишіть в коментарях, як добути той альтернативний фінал і що цей фінал несе з собою, і чим він відрізняється від цього фіналу. Так якби, ну, хай люди знають в коментарях, хай почитають, та й мені самому буде цікаво. Окей, поки що на цьому ми завершимо. У нас ще там інші проходження є, тому зустрінемося в інших проходженнях. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео, коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі, слава Україні!